Привіт! З вами парфумерна Ю, і як я обіцяла, я зараз буду розповідати вам про парфум, який я викупила, і я не знала, що з ним робити, тому що він у мене в колекції був, як, знаєте, такий собі інопланетянин. Показую, це парфум 1948 року. Ну, зрозуміло, що це вже ну, наша сучасна версія, але ж, слухайте, який оцей флакон до мене приїхав, я, бачите, у мене є таке, ну, знаєте, розуміння, що це, мабуть, дійсно 1948 рік. Я шуткую. От. Італійський парфумерний дім Carthusia для мене взагалі, ну, як для парфуманьяка, мені дуже соромно, це нічого. Тобто я ніколи нічого цього діма в своїх руках не мацала, не тримала, окрім цього парфуму. І цей парфум, коли з'явився в мене, я мала дуже такі, знаєте, ну, очікування, бо стільки добрих слів в його бік було, що я така думаю, боже, як я без нього вообще взагалі живу. От, і коли він до мене приїхав, я така думаю собі, ну добре, це щось білоквіткове, нехай там мед є. А потім, слухайте, знаєте, який у мене взагалі був образ? Це така маленька, сухенька, тендітна італійська жіночка, яка зайшла, наприклад, до служби в храм. Ось у мене, ну, було таке враження, що це парфум для... Боже, який тут зараз світло, незрозуміле. От. Що цей парфум взагалі не для кожної жіночки після 50 років. До речі, його рівняють з Фіджі, либо з Ніни Річчі, L'Eau de Temps. І кажуть, що там дуже, ну, спільного. Для мене ні. Бо Фіджі має інше взагалі звучання. Зараз я нанесу на блотер і буду вам розповідати, що я чую. Зараз чекайте. Парфумер цього дому Лаура Басетті Таната зробила цей парфум, маючи надію, що цей квітковий шипр буде дуже популярним. Так воно і сталося. Це взагалі у цього діма, те, що я знайшла інформацію на Фрагрантіки, я зрозуміла, що це До речі, перший парфум, який зробив цей парфумерний дім, був у 1948 році. Ну, мабуть, цей парфум і є. Я просто не, ви знаєте, до кожної буквочки не вчитувалася, не інформацію не шукала ніякої. От. Але ж про цей парфум. Так от, а чому я, ну, викупила його, я, ну, згадала, тому що я ж шипроманка, для мене шипри – це взагалі, знаєте, як для миші сир. Тобто, якщо я чую шипр, я вже бігу, і в мене от таке, знаєте, ставлення, типу, де шипр, де шипр, давайте шипр. До речі, неошипри зараз такі, знаєте, сучасні, вони в мене визивають, ну, таке ставлення, дуже скептичне. А такі класичні шипри, так, я їх дуже люблю, дуже люблю, але вони, знаєте, їх дуже так, ну, наприклад, не на кожен день, да? І шипри – це що у нас? Це такий парфум со стервозинкою. Але ж у мене, ну, такий характер, бо я ж сама така, знаєте, со стервозинкою. І для мене шипр, ну, знак рівно. От, і я така думаю, ну дуже цікавеньке. Зараз я наношу. От. Коли я, ну, своїм подругам даю, наприклад, потестувати оцей парфум, знаєте, таке, скоріше, негатив. От, але для мене, і так і написано на фразі в тих коментах, які я знайшла, що цей парфум для тих, хто дуже поважає п'ятерку Шанель. Це одне направлення, але тут немає альдегідів. Розумієте, тут дуже багата пірамида, там чи 28, чи 25 компонентів. Ви взагалі розумієте, який це парфум, да? От, і він дуже, знаєте, в бік п'ятірки, але він м'якіший, він такий, знаєте, ну, тут мед, тут квіти. Але ж коли він проходить, наприклад, півгодинки, він пахне, ну, там є ладан, і там є лабданом, і тут така трошки для мене, ну, димок такий. От. І все це дуже таке м'якеньке, округле, але це стара школа, щоб ви розуміли. Наприклад, п'ятірку, до мене недавно подзвонила моя клієнтка і каже: Боже, Юля, я не знаю, що робити. Я Так раділа, коли я купила ту п'ятірку шанелівську, і у неї була якась подія, вона, ну, зрозуміло, що вона до образу додала, і прийшла на ту подію, і там яка жіночка виходила із авто, підійшла до неї і каже: "Боже, що у вас за дішман парфум, жіночка?" І моя ось ця клієнтка, вона просто, знаєте, сльози на очах, каже: "Боже, як можна п'ятірку назвати дішманським парфумом? Це взагалі, ну, знаєте, така, я не знаю, нонсенс". От, і оцей парфум теж не для кожної. Не кожна жінка після 50, наприклад, буде носити цей парфум. Він дуже цікавенький, він округлий, м'який і все інше, але це стара школа парфумерна, має, ну, таке звучання воно і має. Стара парфумерна школа. От, ну що, я до цього парфума практично доросла, бо мені 48. От, і я взагалі, знаєте, чекаю той час, коли я, знаєте, зроблю такий покерфейс, а здюхаю з таким парфумом, вийду в світ і буду себе нормально чухати. От, ну, я не знаю, що вам сказати. Для мене це квітковий шипр, класичний. Наприклад, якщо б в мене була парфумерна школа, да, я би цей парфум взагалі поставила як класичний квітковий шипр для вивчання, що це воно таке. От, не буду вам нікому казати, що потрібно придбати, наприклад, сотку, як я, бо то буде, я не знаю, я дуже, знаєте, боюся, щоб капцями мене не закидали. Але якщо ви дуже полюбляєте якісь вінтажі чи ретро-парфуми, і ви дуже поважаєте п'ятірку Шанель, то я просто вам рекомендую, як мінімум, цей парфум спробувати. Якщо ви хочете, у мене є він на розпив. Я можу їм поділитися, ну, я не жадібна дівчина, в мене ще є пів флакона. Для себе я б цей флакон, ну, використала, мабуть, 20 чи 25 мл я в своїй колекції його б залишила, а все інше я готова просто розпити. Якщо є така цікавість, заходьте на мій інстаграм, там буде опис цього парфуму. Чи знайдіть мене в Телеграмі, я теж там є, і я можу вам накапати в любу мензурку ось цей квітковий класичний шипр, хоча б, якщо вам цікаво для вивчення, що це воно таке.
Ну все, ось я вам і наговорила. Я знайшла ще тут карабенцію, коли ж там ходила по своєму офісу, знайшла карабенцію з парфумами. Наприклад, я знайшла Жакафата, у мене від Лівантики є, та є ще дуже багато від Лівантиків парфумів родом з 90-х. І у мене є дуже така, знаєте, мета зробити ще і опис якихось таких легендарних парфумів. І я, ну, можливо, це таке зроблю. Не знаю, чи буде відео, але опис в своєму профілі в Фейсбуці 100% буде. Все, цьомки-бомки, ваша парфумерна Ю. Підписуйтесь і, ну що, стара парфумерна школа, вона десь, ну, це, знаєте, взагалі, як класика, як, ну, для любого парфманіяка це обов'язково. <laughs> От. Все, пока-пока. Побачимось. Підписуйтесь.